Всім добрий день і всіх святом, всіх наших дівчаток, <laughs> жінок, бабусь. Всіх, всіх, всіх вітаю з восьмим березня. Хай буде в ваших душах завжди сонячна весняна погода. Хай е, завжди вам посміхається щастя вашій долі. Хай завжди вам буде все-все-все те, що ви хочете. Хай буде завжди так, як ви хочете. І все буде найкраще. Ой. У мене сьогодні теж восьме березня, то скільки привітань, ну, страшне. Ну, бо в мене ж дівчаток багато, клієнток, то всі мене попривітали, звісно. І, і батьки, і я батьків, і Альона. В общем, всі пообмінювалися привітаннями. От, а зараз вже день, і я, ну, я ж вам казала, що збираюся теж піти до мами, ну, теж її поздоровити з святом. І ми разом з Альоною вирішили скооперуватися і сходити маму поздоровити. То я зараз зайду в магазин, там вона попросила купити їм хлібчика, там, в общем, ще там що купимо, до чайку щось куплю, Альона щось купить, я щось куплю, та й підемо, підемо провідаємо їх і поздоровимо маму з восьмим березня. От, оце так. Ой, вийшла на вулицю, сьогодні так гарно, хоча й сонечка немає, але тихо, бо взагалі нічого не шевелиться навіть. Тихо, гарно так. Я зараз зайду в Аврору. Я собі купувала маску для, для волосся. І ви знаєте, дуже гарна маска. І зараз куплю таку і Альоні на подарунок. А мамі купила бальзам для волосся. Бо це в мене така, знаєте, моя зобов'язаність мамі дарити креми для обличчя і бальзами для волосся. От, бо вона їх собі таке не купляє, вона на таке жаліє гроші. От, а я їй таке дарую, щоб вона таким користувалася. В общем, от так. О, я вже, я вже по магазину хожу і тільки що хотіла вам показати. Дивіться, ось отака маска для волосся Протокс. От ось вона стоїть. Я тільки що таку в Аврорі взяла, Альоні на подарунок оце взяла. Даллас ось фірма, за вісімдесят вісім гривень, а тут по акції сто сорок чотири. А, так що кому, це, кстати, до речі, непогано. Так, я вже тут всього понадскупляла, знову опять і сухарі, і кусочок тортика, і всього. Вже йду на касу, буду чекати Альону. Так, я вже все, все, що потрібно, скупила. Тепер буду тільки ось тут чекати Альону. Вона должна, повинна скоро під'їхати, зараз Деню завезе в академію і повинна під'їхати, мене підхопити і разом підемо. Виходила, не було цього вітру, оце наче якийсь вітер з'явився, але теплий, тому навіть шапку зняла, бо тепло дуже.
Ну, зараз піду ще схожу в магазин ще в один. Сюди, в траш, бо поки ще, мабуть, є час. Ой. Знову дві сумки. Ну, нічого, поки. Чекаю, коротше, Альону. Альона вже мені зателефонувала, що вона їде. Стою, чекаю її. Боже, таке движення машин сьогодні скажене. На вулиці тепло, хорошо, але вітерець оцей, де він взявся. Ой, чекаю. Машин страшне. І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Ужасть. Ось їде вже Альона моя. Ага. З восьмим березня.
Взаємно. Боже, ти стільки тягнеш.
Так. Я вже йду додому. Посиділи у батьків, трошки привітали маму. Мама нам стол зразу бігом накрила. Ми й не голодні були. Ну, попили чайок. Я купила тортик, конфетки, в общем. Ну, посиділи, типа відмітили. Та йду додому. Зараз теж зайду ще в магазин, там дещо собі куплю. Та й все. І свято скінчилося. Та зараз, знаєте, це свято так, чисто условно, але все одно приємно, що воно в нас є. Жіночий день. Хоча його і хочуть забрати у нас. Ну, побачимо. Так, йду в магазин. В магазин сходила, погуляла. Така сьогодні теплинь. Ви бачите, я ж шапку зняла, йду розстібнута вся, тому що Альона казала, сьогодні дванадцять градусів тепла. Сонечко вже сідає, вже, вже вечір. Так що йду додому. Всіх вас іще раз святом восьмого березня. Всім самого-самого найкращого і всього самого-самого доброго. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. І всім пока.